Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про те, як висаджувати трав'янистий піон. Всі дуже полюбляють цю рослину, я думаю, майже у кожного вона з вас є. Їх взагалі налічується понад 100 видів. Уявіть, яка це кольорова гама. Вони мають дуже ніжний аромат і дуже естетичний, і дуже гарний декоративний ефект. Взагалі піон цвіте приблизно в травні і деякі сорти ще й в червні. Піони полюбляють сонячне місце, можуть, звісно, рости і на півтіні, але краще все ж таки сонячне. Дуже вони не люблять, скажімо так, місця, де значні протяги, тому обирайте таке місце з меншим протягом і в сонячному або розсіяно сонячному місці. Ось у нас ми придбали такий трав'янистий піон, такий у нас корінець. Це у нас назва цього піону Сара Берхард. Вибачте, якщо помиляюсь десь щось з назвою. Як бачите, вже у нього прокльовуються бруньки. Такий здоровий, гарний корінець. Ми обрали місце. Лунку посадкову я роблю, як правило, більшу ширині. Вона трішки більша, ніж сам корінець. По глибині більша. Чому? Тому що я буду додавати сюди ще трішки якихось добрив. Вам також раджу це зробити. Трішки суперфосфату і трішки золи. Корінець попередньо я обробив у розчині фунгіциду Максим і у стимуляторі росту. Ви дивіться, можете обробляти, можете ні, але я б радив би вам. Також обробку проводжу і всіх луковичних квітів. Висаджують, як правило, піон трав'янистий у кінці березня, з кінця березня по травень, або вже з кінця вересня по листопад. І враховуйте, що піон – це рослина довгожитель, тому обирайте для нього відповідне місце, щоб потім вам не прийшлося його постійно пересаджувати. Полюбляє він добре дренований ґрунт. Тут у мене такий, бачите, непоганий, в принципі, ґрунт, але такий трішки із суглинком, тому я додатково зробив ґрунт із компостом, добре перепрівшим, і додав сюди трішки агроперліту. Бачите, який він у мене виходить дренований. Якщо взагалі, скажімо так, забитий ґрунт, то краще зробити обов'язково дренаж. І причому дренаж сантиметрів 15, щоб вода не застаювалася, тому що піон, як і будь-яка інша рослинка, не любить застою води. Коріння може просто згнисти. Тепер, друзі, що будемо робити? Добрива і сам суперфосфат ми посипаємо на низ нашої посадкової лунки. Додаю золи, ось так. І добре це все перемішуємо. Навіть ще можна додати суперфосфату. Нічого страшного не буде, ось так. Тепер підсипаємо підготовлений ґрунт сантиметрів 5.
у лунку. Ось так. Ґрунт у мене з агроперлітом. Чому? Тому що земля досить швидко пересихає, а бувають такі моменти, що мене може не бути на місці 2-3 дні. І тому, або навіть і більше. Тому агроперліт буде тримати вологу і віддавати її по мірі необхідності рослині. Тепер дивитеся, ось наш корінець, ми його висаджуємо обов'язково бруньками вверх. Це зрозуміло, так? Ви його кладете на дно лунки. Висота між поверхнею лунки, яку ви засипете, і останнім оцим корінцем, цією бубочкою, повинна бути десь 5 см. Тобто ми засипаємо наш корінець на 5 см вгору. От у нас ідеальна позиція. Єдине, що, можливо, трішки я покладу його ось в такому форматі. Проливаємо лунку з корінцем. До речі, дренаж я не робив, оскільки вода уходить нормально. І тепер засипаємо корінець повністю підготовленим ґрунтом, а вже поверх можете засипати ґрунтом, який був викопаний ось так, друзі, із цієї лунки. Все. Як бачите, нема нічого складного. Обов'язково по мірі пересихання перші місяці поливайте корінець, і вас буде радувати така чудова рослинка, як трав'янистий піон. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.